Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо: послуги та їх вартість в Олександрійській стоматологічній поліклініці, новий вигляд старого містка, кримінальний звіт за тиждень минулий. Олександрійська стоматологічна поліклініка, як і інші медичні установи, заключили договір з Нацслужбою здоров'я України. Завдяки договорам лікарня отримує фінансування. От тільки суми, які виділяються на лікування одного хворого, не досягають і десяти гривень. На що їх вистачає та як має виживати медзаклад в таких умовах, розкажемо далі. Олександрійська стоматологічна поліклініка, як і інші медичні установи, заключила з Національною службою здоров'я України договір на проведення певних послуг. Про які послуги йдеться, розповіла головний лікар закладу Тетяна Перкова.
Стоматологічна поліклініка, як і всі медичні заклади нашого міста, заключила договор з ен ес зе у на надання послуг. Я, з вашого дозволу, зніму маску, зважаючи на те, що ми з вами знаходимося на безпечній відстані. Пакет медичних гарантій, який затверджений ен ес зе у, передбачає е, слідуюче: надання безоплатної стоматологічної допомоги дітям планової. Що таке планова допомога? Планова – це лікування дітей. І невідкладної допомоги як дітям, так і дорослим. Але кошти, які виділяє держава на ці заходи, виділяє ен ес зе у, це дуже малі кошти.
Фахівець розповіла, які саме кошти перераховуються.
На надання однієї послуги держава, стоматологічної послуги, держава виділила дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Ну, можна собі представити, що можна полікувати на ці кошти. На ці кошти навіть не купиш усіх заходів, засобів захисту. Тому, е, тільки зважаючи на те, що міська влада підтримала нас і виділила кошти, ми маємо змогу лікувати і дитяче населення. Які послуги ми надаємо безоплатно? Те, що держава гарантує, це невідкладна стоматологічна допомога дітям і дорослим, і це планова стоматологічна допомога дітям до шістнадцяти років.
Без підтримки міської влади комунальне підприємство не могло б забезпечити населення навіть мінімальними безоплатними послугами.
Завдяки коштам, які виділила міська влада, ми маємо змогу лікувати не тільки по невідкладній допомозі дорослих і дітей, а ми маємо змогу лікувати дітей, як гарантовано державою, але коштів на це не виділено, дітей до шістнадцяти років Лікувати і ставити їм пломби за маловитратними технологіями. Також міська влада виділила нам кошти на обслуговування пільгової категорії населення. На все інше, на всі інші послуги, крім тих, що я зараз назвала, все інше у нас платні послуги. Платні послуги затверджені міською радою і надаються згідно прейскуранту цін, який знаходиться біля реєстратури, який знаходиться на сайті міської ради, з яким може ознайомитися любий житель нашого міста. Допомагає міська влада з оплатою комунальних послуг. Комунальні послуги в ціну платних послуг вони не включені.
Прийом дітей є безкоштовним, запевнила завідувачка дитячого відділення.
Бесплатная помощь у нас оказывается детскому населению от нуля до шестнадцати лет. Оказываем, ну, согласно программе медичной гарантии, это надання невідкладной и плановой стоматологической помощи. Значит, ну, мы оказываем только жителям нашего города плановую стоматологическую помощь, потому что тех денег, которые выделяет у нас эн эс зэ у на медичні послуги стоматологичні, нам не хватает на оказание и невідкладной, и плановой. Поэтому мы надаем безоплатно невідкладну допомогу, а благодаря выделенным деньгам міської влади мы оказываем плановую стоматологическую помощь только жителям, э, детям нашего города.
Батьки доплачують лише в тому випадку, якщо бажають полікувати дитину з використанням більш високовартісних матеріалів. Всі інші послуги в поліклініці є платними згідно з прейскурантом, затвердженим виконкомом. Ціни конкурентні, значно менші, ніж в приватних лікарів, запевнила Тетяна Перкова. А от якість і перелік послуг гідні.
У нас працюють і лікарі-стоматологи дитячі, лікарі-стоматологи терапевти, лікарі-стоматологи, хірурги, ортодонтична допомога. Ортодонтична допомога не війшла в пакет безоплатної медичної допомоги, тому, на жаль, ця, ця допомога – це дуже високовартісна послуга, тому вся вона надається платно. Це і ортопедична допомога. Ортопедична допомога, ми надаємо всі види протезування, як звичайне протезування, так і протезування металокерамікою. І є у нас ще плани подалі розвиватися і подалі, скажімо так, вводити нові методи як лікування, так і протезування зубів. У нас є лазер для лікування слизової оболонки, для лікування хірургічної патології, для Е, Лікування слизової оболонки є пародонтологічний кабінет, якого немає більше ні в одному приватному кабінеті і ні в одній поліклініці нашого міста.
Із відносно нових послуг – встановлення імплантів, остеопластика, зняття зубних відкладень ультразвуком, лазерне відбілювання емалі зубів. Лікарі постійно підвищують кваліфікацію, а перелік послуг збільшується. Щодо ургентних хворих, то, як повідомили фахівці, наразі їм надають допомогу у травмпункті.
З першого вересня е, ургентна стоматологічна допомога в стоматполіклініці в міській не надається. Е, У нічний час та в неділю е, така допомога надається лікарями, які працюють в міській лікарні, і там же є стоматологічний кабінет, де надається така стоматологічна допомога за невідкладними станами. Невідкладні стани підлягають е, медичним гарантіям, і кошти на це виділяє Національна служба здоров'я. В стоматологічному кабінеті е, в травмпункті надається допомога е, за такими невідкладними станами: е, флегмони, травми та кровотечі.
Стоматологічна поліклініка працює з дотриманням всіх карантинних вимог. Кожні три години кварцюються приміщення, в тому числі і вестибюль. Крім цього, в кожному кабінеті працюють рециркулятори для знезаражування повітря. Всі лікарі одягнені в спецодяг, дотримуються в закладі соціальної дистанції. Ковані металеві перила вже з'явилися на арочному цегляному містку поблизу старого єврейського кладовища по дорозі на Войнівку. Відновленням історичного об'єкту вже чотири місяці займається благодійна організація «Шлях до життя». За цей час активісти повирубували дерева, прибрали та вивезли понад сто тонн сміття, розчистили територію. Останнім етапом робіт у цьому році стало встановлення опор. Більш докладно наш наступний сюжет.
Чотири місяці тому активісти та волонтери благодійної організації «Шлях до життя» вирішили зайнятися відновленням арочного містка, що поблизу єврейського кладовища. За цей час було зроблено чималий об'єм робіт. Наразі встановлено металеві опори на історичному об'єкті.
Заливаем вверху бетоном. Засыпем землей и будем, наверное, ждать уже до весны, чтобы земля оселась, потому что там глубина засыпали, ну, метра на, на два. Земли насыпали, земля оседает постоянно. Плитку ложить сейчас, ну, она сядет и будет некрасиво.
За період, коли містку дали шанс на друге життя, загалом вивезено понад сто тонн сміття. Серед нього не лише скло, пластик чи папір, але й шприці та й повні мішки черепашок.
Вначале начинали копать лопатами, в мешки, там руками набивали, выносили на улицу, да, но потом поняли, что это сильно долго, и на, до, до Нового года мы так не успели. Э, Нанимали экскаватор, Много нам там людей помогало с и экскаватором, и грузили на машины, возили мусор. А вот на той стороне мостика, туда техника не заезжает, вы- пришлось руками все там вынимать, грузить, выносить.
Зараз місток укріплений цеглою та каменем. Їх вік приблизно такий, як і містка, близько ста років. До речі, камінь знайшли серед сміття, коли розчищали територію під історичним об'єктом.
Камень, вот ложили камень, вот эти тут два крыла, стенки каменные, оттуда тоже там, тут основания фундамента не было. Мы вначале, когда пришли, думали там, ну, в принципе, он засыпал было, там, ну, собака даже не могла пролезть с той стороны. И так посмотрели, там уголок сбитый, там штук десять-пятнадцать кирпича не хватает. Ну, думаю, там, ну, мы за неделю там работу сделаем. А потом, когда начали убирать мусор, то там, ну, там вообще ничего нет. Там вот так стенка пошла, там стенки, четыреста кирпича не хватает. Камень, фундамент, вообще ничего нет. Вот положили мы стенки, и камень, и фундамент, и перила, и мусор весь, ну, вывезли весь, убрали, расчистили тут экскаватором.
На жаль, мешканці прилеглих територій не поважають чужу працю і продовжують викидати сміття під місток.
И хотелось бы обратиться, конечно, к местным жителям, ну, потому что вот и дачи здесь недалеко, там, и местные жители. Местные жители говорят, что высыпают дачники, дачники говорят, что это местные жители. Но мы вот так видим, каждый день приходим, видим нов- новый мусор. Вот люди как сыпали, правда, сыпали сюда, на эту сторону, сейчас начали туда чуть дальше мусор просыпать. Но мусор есть, сыпят.
На даному етапі роботи з відновлення арочного містка завершено. Наступний раз активісти візьмуться за роботу вже навесні, коли земля на історичному об'єкті просяде.
Велосипед, автозапчастини та електроінструменти, викрадені з території приватних домоволодінь, стали на минулому тижні здобиччю злочинців. Їх особи встановлені, розпочаті кримінальні провадження за ознаками злочину, передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України «Крадіжка». Більш докладно про скоєні правопорушення нам розповіли у міськвідділі поліції.
За минулий тиждень до Олександрійського відділу поліції надійшло триста двадцять вісім звернень про кримінальні правопорушення та інші події. п'ятдесят одна заява внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Є серед них і крадіжки.
дванадцятого вересня дві тисячі двадцятого року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від мешканця міста про те, що в ніч на десяте вересня невідома особа проникла до подвір'я його домоволодіння, звідки викрала належний заявниковий велосипед, чим спричинила майнову шкоду на суму близько три тисячі гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєному злочині було викрито сорокасемирічного раніше судимого мешканця міста. За фактом порушення кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
За ці дії законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
В ході перевірки зловмисника на скоєння аналогічних злочинів була встановлена його причетність до випадку, який стався наприкінці вересня.
двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцятого року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від шістдесятитрьохрічного мешканця міста про те, що в ніч на двадцять восьме вересня невідома особа проникла до подвір'я його домоволодіння, звідки з автомобіля Івеко викрала належні заявникові автозапчастини, чим спричинила майнову шкоду на суму близько сім тисяч гривень.
Також покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років чекає на раніше судимого сорокасемирічного олександрійця.
сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятишестирічного мешканця міста про те, що в ніч на сьоме жовтня невідома особа проникла до подвір'я його домоволодіння, звідки незачиненого гаража викрала належний заявниковий електроінструмент та бензопилу, чим спричинила майнову шкоду на суму близько п'ятнадцяти тисяч гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєному злочині було викрито сорокасемирічного раніше судимого мешканця міста.
У жовтні серед кримінальних правопорушень мав місце і випадок шахрайства.
сімнадцятого жовтня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від дев'ятнадцятирічного мешканця міста про те, що того ж дня невідомий чоловік під час спілкування, зловживаючи довірою заявника, заволодів належним йому телефоном марки Xiaomi, що спричинив матеріальну шкоду на суму близько дві тисячі гривень. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєному злочині було викрито тридцятивосьмирічного мешканця міста. За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство».
За порушення адміністративного законодавства працівниками відділу поліції було складено сімдесят сім протоколів, шістдесят з яких за порушення правил дорожнього руху.
За керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння складено два протоколи. Це стаття сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. За порушення алкогольного законодавства до відповідальності притягнуто шість осіб. Це стаття сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення. На минулому тижні працівниками Олександрійського відділу поліції спільно з працівниками Держпродспоживслужби було проведені рейди по перевірці об'єктів господарювання щодо дотримання ними вимог адаптивного карантину. За результатами перевірок складено п'ять адміністративних протоколів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.